Вітаю вас, учні вокального колективу «Долорес». Продовжуємо асинхронне навчання. Тема уроку – вокальні вправи на дикцію. Ускладнюємо завдання. Нижня опора та верхня. Слухаємо уважно. Тільки слухаємо. Дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук. Разом зі мною. І тепер давайте голосніше, гучніше голосок. Разом зі мною увага. Почали. Дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік. Повільно. Дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук. Дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук. І ще громче. Дук, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук. Сподіваюсь, у вас все виходить. Все виходить. Давайте спробуємо чуть швидше, скоріше. Слухаємо. Дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук. На нижню опору. Разом зі мною. І дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук. Дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік. На верхню опору. Дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук. Дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук. Дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук. Ще бістріше. Дук, дік, так, дік, дук. Скоріше. Дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук. Дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук. Дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук. Дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук, дік, так. Повільнюємося. Дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук, дік, так. Повільно. Кожну так і в нижню, і в верхню. Дук, дік, так, дік, дук. Дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук. Нижня. Дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік. І гучно, гучно. Дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук. Остання на животику. Дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук. Те ж саме фальцетом. Дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук. Готові? Фальцет. І. Остання. Добре.
Обратно. І остання. І давайте трішки наше горлышко заспокоїмо. Як і спочатку урока, просто нотка до. Потримаємо її до. Готові. І. Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей.